Сьогоднішнє моє відео буде про те, як рівно 30 років тому в Савинській середній школі номер 1 учнів першого класу приймали в козачата. Чи думали ми тоді, що буде війна? Я впевнен, багато з них зараз захищають нашу Україну від рашистської чуми і гідно несуть звання «Український козак». Як це було, я пропоную вам подивитися.
Чи не час би, каша, козачаток приймать?
Самий час. Самий раз.
Одержавши на раді згоду, дітей козацького народу у наше коло викликаю. Їх перевірити жадаю. Поведу таку я річ, що ви знаєте про Січ і про нашу Україну, розкажи усім нам, сину.
Я знаю, батько, славну січ, ворогам йшла на стріч, рідну землю захищав і народ наш прославляв.
Що говорить вам козак? Це крилате, горде слово. Чом завжди буває так? Що світліше від нього?
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народну щасну долю.
Пощо ж та свобода, добро в ній яке?
Кажуть, немов би воно золоте.
Ні ж бо не злото, зібравши все золото в світі, проти свободи воно лиш болото.
Козак чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина. Що козацькому роду не було переводу, присягає на вірність вітчизні народу.
Присягайте, що Україну будете любити, що ввіллєте в неї силу, що розвеселите.
А ми ж тую калину підіймемо, а ми ж нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А дозвольте, пану Кошовий, і дівчаток наших запросити до нашого гурту.
Так, дозволяю.
Та й дров же ж нема, милий миленький, та й дров же ж нема, головні синенькі. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ха-ха, моя чорнобривая. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 кохайки зуби калина, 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 кохайки зуби калина.
Дивіться ж, козаки, які славні козачата прийшли до нас.
Вручай же писарю посвідчення орлятам, вони ж бо від сьогодні козачата, а на додачу видай січі знак, нехай вже з козачатка вироста козак.
Допоможіть посвідчення вручити і знак козацький прикріпити.
Посвідчення Козацькою радою Савинської загальноосвітньої школи номер 1 першого-третього ступенів Топоров Дмитро приймається в славне козацьке товариство і стає членом Українського духовного братерства та побратимом усіх народів світу. Посвідчення Козацькою радою Савинської загальноосвітньої школи номер 1 першого-третього ступеня вручається Тіщенко Олександру. Сиченко Олександр. Козачат усіх щиро вітаємо, здоров'я, щастя бажаємо. Тепер директорові школи права передаю, йому для привітання слово надаю.
Сьогодні у вас дуже красиве і гарне свято. Сьогодні вас прийняли в козачата. І з цим святом славним кожного вітаю. І сьогодні от що вам я побажаю. Перше – це любіть свою батьківщину, нашу рідну Україну. Пам'ятайте, що Україна, наша батьківщина, починається для кожного із вас з української хати, з українського будинку, з української квартири, в якій ви живете. Пам'ятайте, що батьківщина для вас починається, рідна ненька Україна, з ваших батьків, з папи і мами. Починається з тієї вулиці, на якій ви живете, починається з цієї української світлиці, починається із нашої Савинської середньої школи номер 1. Мені хотілося б, щоб ви в школі навчалися лише тільки на 4 і 5. Мені хотілося, щоб ви любили, шанували і поважали нашу українську мову. Знайте, що красивішої мови в світі, ніж наша рідна українська мова, немає. Мені хотілося, щоб ви знали, любили українську культуру, українські звичаї, любили українські пісні. Мені хотілося б, щоб ви Поважали старших, завжди їм допомагали в усьому. Хотілося, щоб кожного дня ви творили красиві діла. І щоб цими красивими ділами ви стверджували, що козацькому роду немає переводу. Я бажаю, щоб ви всі із маленьких козачат стали великими, мужніми, красивими, дорослими козаками і козачками. І мені хочеться, щоб з вашою допомогою, з допомогою козачат, а в майбутньому дорослих козаків, наша Україна стала накінець-то багатою, могутньою державою, щоб її знали і поважали в усьому світі.